Події тижня, що формують наше майбутнє. Марко Рубіо, держсекретар США та спецпредставник Дональда Трампа по Росії Стів Віткофф обговорять Україну в Парижі. Видання «Політіко» повідомляє про подробиці майбутньої зустрічі. Зокрема, йдеться про те, що серед тем, які будуть обговорюватися, це Україна, Іран і торгівельні питання в контексті тарифної війни. Насправді у Європи є дуже багато способів парирувати позицію Трампа, і треба сказати, що окрім комплексної позиції Європейського Союзу, є ще позиція окремих країн Європейського Союзу. Відомо, що Еммануель Макрон має дуже хороші, я б сказав, навіть дружні стосунки із президентом Трампом. І те, що цей візит відбувається саме до Франції і розмова має бути з Макроном, є, по суті, зондування, крім всього, позиції щодо єдності не лише Великобританії і Франції, а й Німеччини. Адже союз Великобританії, Франції і Німеччини створює для Сполучених Штатів абсолютно іншу реальність. І якщо ця єдність континентальної Європи і Великобританії зараз буде оформлена в якийсь воєнний союз всередині НАТО або воєнний союз із більш бойовитими державами, те, що зараз якраз тестується в коаліції охочих, то, власне, коаліція охочих може й стати новим НАТО. І тоді Україна дійсно не вступить в НАТО. Хоча, як відомо, генеральний секретар НАТО під час візиту до Одеси наполягав, що рішення Вашингтонського саміту є обов'язковим, тобто Україна рано чи пізно стане членом НАТО. Події дня, що формують наше майбутнє. Оскільки Китай висловився досить жорстко щодо закупівлі літаків Боїнг і фактично перехід на Airbus як на стратегічного партнера, це означає, що у Сполучених Штатів може з'явитися певний надлишок літаків, тобто для них згортається величезний китайський ринок, і він відкривається для корпорації Airbus. Тут же на повороті вискочила Росія і почала голосно махати руками і кричати, що продайте нам літаки. Продати літаки Росії ніхто не збирається. І тут Сполучені Штати дуже жорстко заговорили про те, що Будь-які операції з замороженими коштами Російської Федерації, а саме Росія хотіла на заморожені кошти в перспективі закупити американські літаки. Тож американська сторона остудила цей запал і дуже чітко і однозначно висловилась на предмет того, що будь-які операції зі замороженими чи заарештованими російськими коштами можливі лише після припинення бойових дій в Україні. От тут, по-моєму, Сполучені Штати показали свою принципову позицію, а всі ці ігри і вербальні інтервенції з боку Віткова, Трампа – це лише поглажування доктором психа. От мені здається, що всі добрі слова, які говорить Трамп на адресу Путіна, є заспокійливими, седативними, так би мовити, інструментами впливу на психа кремлівського. Тобто кремлівського психа поглажують по голівці і кажуть, що він хороший мальчик. Але цього хорошого мальчика є єдиний спосіб, так би мовити, привести до свідомості – це просто знищити. Він не підлягає ніякому перевихованню. І в Сполучених Штатах досить чітко це розуміють. Події дня, що формують наше майбутнє. У США під час переговорів про економічну угоду між Україною і США пом'якшили вимогу щодо повернення допомоги від України. Ну, сама постановка питання про те, що допомога має бути якось компенсована США, виглядає по-дикунськи. Але оскільки Україна зробила ряд зустрічних кроків назустріч адміністрації Трампа, там вирішили трошки зменшити свою вимогу до України. Отже, агентство Bloomberg має якихось таємних співрозмовників, які донесли інформацію про те, що після раунду переговорів у Вашингтоні минулого тижня адміністрація американського президента Дональда Трампа знизила свою оцінку розміру допомоги, яку США надали Києву з початку повномасштабного вторгнення Росії із 300 мільярдів доларів до приблизно 100 мільярдів доларів. Це наблизилось до української оцінки понад 90 мільярдів доларів. Уряд України відмовляється коментувати ситуацію з підписанням угоди. Як було відомо напередодні Міністерка юстиції Стефанішина говорила, що Білий дім і Мінфін досить схвально поставилися до українських ініціатив, до українських поправок. Ну і все має вирішитися найближчим часом. Тож повідомлення про те, що Україні, так би мовити, скостили із 300 з лишком мільярдів до 100, це лише визнання не захланності України, а визнання ідіотичної ситуації, в яку загнав себе Трамп з вимогою компенсації з боку України допомоги. Як відомо, ленд-ліз, закон про ленд-ліз був підписаний 9 травня 2022 року, так і не запрацював через яловість української сторони. Тобто українська сторона не хотіла брати на себе зайві кредити, особливо для розгортання виробництва озброєнь. Події дня, що формують наше майбутнє. Україна переходить на бензин з біоетанолом. Як відомо, спирту і спиртових сумішей в Україні достатньо. Свого часу в Радянському Союзі Україна виробляла 96% спиртів екстра, і вся Україна була обтикана спиртовими заводами, а корпорація «Укрспирт» налічувала щось під 300 заводів. Отже, з 1 травня вступає в силу норма про обов'язкову добавку до бензинового пального, до бензинів біоетанолу. Як відомо, Україна зараз має поруйновану нафтопереробку, та й нафту ми залучали із зовнішніх ринків, наш видобуток досить суттєво впав. І це означає, що біоетанол створює нові робочі місця для, по суті, глибинної переробки сільськогосподарської сировини, зокрема кукурузи і інших зернових. Сенс переганяти їх у спирт і додати в пальне є, оскільки ціни на пальне досить високі, значно дорожчий бензин від молока. Хоча зараз схоже, що вирівнюється, оскільки є певне падіння виробництва. Що відомо, по-перше, норма про Е5 є нормою євроінтеграційною. Поляки до цього рішення йшли 10 років. Наші депутати встановили норму в один рік для внесення біоетанолу. Треба сказати, що деякі мережі українські вже самі вносять, розбавляють біоетанолом бензин, а деякі закуповують пальне в Європі, ну, 3/4 ми закуповуємо по Європі і вже з готовим біоетанолом.
Для нас це важливо, бо глибинна переробка зерна хоча б у спирт все ж таки дає більшу додану вартість для української економіки. Тому, як правило, це ще й дасть імпульс українській переробці і створить додаткові робочі місця. Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі суперництва і суперечок торгівельних поки що між Європейським Союзом і США, а нагадаю, що торгівля США і Європейського Союзу перевищує трильйон доларів, Китай делікатно обходить Європейський Союз. Китай хоче мати справу з Європейським Союзом як із партнером, а не як із суперником на тлі зміни геополітики і нової торгівельної політики Сполучених Штатів. Агентство Reuters передає слова посла Китаю в Іспанії Яо Цзіна. За словами дипломата, стратегія Європейського Союзу від 2019 року, що визнає Китай як партнера для співпраці, економічного конкурента і системного суперника, не має сенсу, оскільки обидві сторони виступають за відкриті ринки і засновану на правилах торгівлю. Ми повинні зосередитися на партнерстві. Китай ніколи не буде загрозою або будь-яким ворогом для Європейського Союзу, сказав Яо Цзін, високо оцінивши багатосторонній підхід блоку до зовнішньої політики на противагу ізоляціоністському порядку денному президента США Дональда Трампа. Треба сказати, що Китай завжди залишається Китаєм, і навіть традиційно генеруючи позитивні змісти, Китай собі на умі. Адже, наприклад, конкурентна для Європи електромобільна галузь наповну дотується урядом Китаю. По суті, Компартія Китаю зробила ставку як на провідну галузь, яка має витягнути економіку Китаю. Натомість Європа поступається Китаю в виробництві електромобілів саме через те, що Європа зберігає ринкові принципи, не вдається до дотацій цільових, а саме базується на ринкових принципах. Тому все-таки китайці лукавлять, але в ситуації, коли їм відверто загрожує Трамп, китайці шукають способу зберегти добрі стосунки із Європейським Союзом. Адже торгівля Європейського Союзу і Китаю перевищує мільярдів на 100-150 торгівлю Китаю із Сполученими Штатами. Тобто для Китаю Європейський Союз залишається найбільшим торгівельним партнером.